Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про волошку лучну. Волошка лучна – це багаторічна трав'яниста рослина, поширена практично по всій території України. Росте на луках, лісових галявинах, узліссях, серед чагарників, вздовж доріг. Волошка лучна має прямостояче стебло висотою від 30 до 100 см. Стебло біля основи висхідне, гостро шорстке. Листки широкі, від еліптичних до яйцевидно-ланцетних або майже довгастих, гоструваті або коротко загострені, досить тонкі, зелені, з обох боків листочки жорсткі. Цвіте волошка лучна з червня по вересень. Її дрібні лілово-пурпурові квіти зібрані у суцвіття кошики. В центрі кошика розташовані трубчасті квіти, у яких є тичинки і маточки. По периметру кошика розташовані лілово-пурпурові, досить рідко білі, лійковидні квіти. Ці квіти обгортки безстатеві. Кошики, які не розцвіли, мають вигляд коричневуватих кульок. Плід у волошки лучної довгасто-яйцевидна, сім'янка до 3,5 мм завдовжки і до 1,5 мм завширшки. Сім'янка без чубчика. У складі волошки лучної виявлені дубильні речовини, ксантоглікозид центаурин та аскорбінова кислота. Офіційна медицина не використовує волошку лучну як лікарську рослину, але її використовує народна медицина. У народній медицині волошка лучна використовується як протизапальний, жарознижувальний, знеболювальний, сечогінний і жовчогінний засіб. Використовують препарати із волошки лучної при головному болю і болі у шлунку, при хворобах серця, при жовтяниці, водянці та при затримці місячних. Зовнішньо настій або відвар із волошки лучної використовують для додавання у ванни при купанні дітей при діатезі. Припарки із трави волошки лучної прикладають до травмованих місць при розтягненні м'язів та сухожиль. Використовують препарати із волошки лучної також при екземі. Протипоказанням до використання волошки лучної є вагітність, грудне вигодовування та рясні місячні.
Волошка лучна ще й декоративна рослина. Її використовують для озеленення парків та скверів. Волошка лучна – це ще й добрий медонос. З 1 гектару суцільних насаджень волошки лучної бджоли можуть зібрати до 240 кілограмів меду. Волошковий мед має легкий аромат і дуже приємний смак. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.